Так, роблю ще таке коротеньке відео. Хто хоче ще поставити муфту на ЗІМ. Е, не знаю. Може, вже хтось поставив. Ну, в принципі, е, що я? Е, ну, я не скажу, що там нагрузка така здорова була. Ну, п'ятнадцять сотих города я виорав. Покажу, що сталося з цією муфтою. Е, так, зараз трошки приземлюся. Так, рівні, які були добре натягнуті. Ось. Ці рівні були добре натягнуті. Ну, як добре. З провісом були натягнуті, а тепер я покажу, що з муфтою сталося. Який у неї шат на подшипниках. Так, я думаю, буде там видно. Блін, як його лучше показати. Короче, подшипникам жопа. Подшипники роз'їло страшенно. Ну, сейчас попробую ще так. Так. Та я думаю, видно. Ось так буде видно. Який шат. Не просто шат. Даже я думаю, що ще просто в муфту впирається і нема такого шата. Так. Сейчас, в принципе, попробую на паузу поставить, а потом по новой снять. Ну, в принципе, вот такий шат ось. Даже не то, що шат, звук даже чутно. Значить, видно, що всередині подшипники. Так, включу ще світло. Видно, що всередині подшипники вся смазка витекла. Там теж видно, що все мокре. Короче, ну, муфта вроде бы робила нормально. Але подшипники не видержали. Шат на подшипниках дуже хороший. Так, ну зніметься так муфта. Ні, так не зніметься, треба съемником стягувати. Ну, видно все. Я думаю, видно буде. Який шат. Подшипники повністю у граті. Ну, в принципі, так. От працювала муфта. Почти і не робила. Ну що, буду знімати муфту назад, поставлю обичний шків. То що Не годиться. Воно, я не знаю, як там оці самоходні машинки їздять. Не знаю, ну, мені муфта не понравилася. Великий розход, дуже великий розход. Я спалив приблизно десь на п'ятнадцять сотих в мене ушло десь сім літрів. Як так я обичною муфтою я орав, в мене уходило три літра. А так в мене сім увалилося. В принципі, нікому не рекомендую ставити муфту на ЗІМ. То що, я ж говорю, во-первых, що вона вже подшипникам жопа розбилися. І ход на неї дуже погано. Та, вроді би тяне, вроді все непогано, але ну, поекспериментувати теж можна, в принципі. Але я зробив висновок. Перейду я на обичні шківи. Не годиться муфта. В принципі, так. Там хто хоче ставити, задумайтеся. Хочете муфту ставити, ставте муфту. Хочете шківи, ставте шківи. Всім дякую.